Вітаю! Я хочу прочитати промову Стіва Джобса, яку він говорив до випускників Стенфордського університету у 2005 році. Вона залишається актуальною і досі. Особисто для мене вона також стала у нагоді, тому що вона про пошук свого покликання. Ваш час обмежений, тому не витрачайте його, проживаючи чуже життя. Не попадайтеся у пастку догми, не живіть чужими думками, не давайте шуму чужих думок заглушати власний внутрішній голос. І головне, майте мужність слідувати своєму серцю і розуму. Вони якимось чином вже знають, ким ви повинні стати. Все інше вторинне. Потрібно знайти те, що ви любите. І це вірно як для роботи, так і для особистого життя. Робота буде займати багато місця у вашому житті. А тому єдиний, єдиний спосіб бути по-справжньому задоволеним життям – робити ту справу, яку вважаєш великою. А єдиний спосіб зробити велику справу – любити те, що ти робиш. Якщо ви ще не знайшли, що любите, продовжуйте шукати, не заспокоюйтеся. Як і з усіма справами серця, коли знайдете, зрозумієте, що це те саме. І як будь-які справжні стосунки, ці стосунки з роками будуть тільки поліпшуватися. Тому шукайте, не заспокоюйтеся.